Штучний інтелект — це ж просто програма, написана людьми. Чому всі так бояться?
Це більше, ніж програма, Андрійович. ШІ здатен вчитися, аналізувати, приймати рішення швидше за нас. Подумай, які можливості це відкриває. Від проривів у медицині до революції у технологіях.
Але разом із цим відкривається й небезпека. Уявіть автономну зброю, масову безробітність через автоматизацію, систему спостереження, які контролюють кожен наш крок.
Ну гаразд, це звучить страшнувато, але ж ми завжди контролюємо те, що створюємо. Якщо щось піде не так, просто виключимо систему.
А якщо не зможемо, ШІ може стати настільки розумним, що навчиться діяти автономно і навіть обходити наші спроби зупинити його.
І це не фантастика. Вже зараз ми стикаємося з ситуаціями, коли навіть розробники не можуть пояснити повністю, чому їхні алгоритми працюють саме так. Що буде далі?
То що ви пропонуєте? Зупинити розвиток ШІ?
Ні, це не вихід. Але розвиток має йти разом із етикою та чіткими правилами. Ми повинні гарантувати, що ШІ працює на користь людства, а не проти нього.
І водночас навчитись передбачати його можливі ризики, бо якщо ми будемо недооцінювати проблему, ризикуємо створити щось, що вийде з-під контролю.
У нас є вибір: або це буде новий золотий вік для людства, або чергова антиутопія. Головне — діяти розумно.
Звучить, наче нам треба більше думати про наслідки, ніж про сам прогрес. Це складно, але, мабуть, правильно.
І часом мало, ШІ вже змінює світ. Питання лише в тому, чи будемо ми керувати змінами, чи вони нами.